Помірна осіння погода поки що сприяє комунальникам у благоустрої житлових кварталів. Наразі вони взялися впорядковувати двір на Парковій вулиці. На його неохайний вигляд неодноразово нарікали тутешні мешканці. З приводу критичного стану міжбудинкової території повсякчас апелювали до керівництва профільного департаменту і міської ради.
Обов'язково був потрібен. Ми ледве дочекалися цього. Ну, стараються хлопці, працюють, поки є погода. Дякувати Богу за це. Хочемо ще пару лавочок тут для дітей, бо робили це своїми силами. У нас тут в парку дорізали дерева і мужчини пару таких знайшлося, що розпиляли це, зробили такі лавочки. Ну, але хотіло б для дітей, якщо майданчик вже не, не можна зараз під час війни. Тут було такі калюжі, що просто неможливо.
Було зробила, а
Зараз дітям не було куди вийти. Коли дощі оці падали, то треба було резинових чоботів вище колін.
Тут велике болото було, машини стояли на зеленій зоні, тому робимо стояночки, робимо тротуар і пару лавочок поставимо. Тобто такий елементарний благоустрій цієї території. Вважаю, що ми повинні, незважаючи на війну, продовжувати жити, робити місто кращим.
Комунальники мають намір облаштувати тротуари, зручне паркування приватних автівок, встановити вуличні меблі, а ще озеленити міжбудинкову територію, як це, скажімо, зробили у сусідніх дворах.
Минулого року ми тут робили сусідній двір парковий сімнадцять двадцять, і мешканці теж підійшли, попросили і їм зробити благоустрій. Справді тут була проблема з паркуванням і проблема з пішохідними доріжками. Оцю бетонну дорогу, яка ще в нормальному стані, ми чіпати не будемо, тільки зробимо доріжки і паркомісця. Загальна площа чотириста квадратів.
Загалом до кінця року комунальники планують впорядкувати з десяток дворів, причому у різних мікрорайонах Івано-Франківська. У більшості дворів максимально поновлять дорожнє покриття. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.